Я думаю, кожна людина, хто застала війну в Україні двадцять четвертого лютого, буде пам'ятати все своє життя, ці всі моменти. Ми зібралися на заводі десь близько дев'ятої години основним активом. І ну, не питання не стояло, як робити колодки, питання стояло, як ми будемо обороняти завод.
TRIBO – найбільший виробник гальмівних виробів у Східній Європі. Має повний цикл виробництва, спеціалізується на гальмівних системах та фрикційних гальмівних виробах для автомобільної техніки, бурових та шахтних установок, залізничного транспорту і метрополітену, сільськогосподарської техніки. Експортує у більш ніж тридцять країн світу. У списку продукції близько трьохсот позицій.
Десь вже два чи три тижні пройшло, і стало зрозуміло, що, в принципі, колодки теж людям потрібні. Все, що було на складі, ми якби віддавали е, в якийсь час, а потім стало питання, ну, треба запускатися, щось робити. Робота була така, ми просто обдзвонювали всіх наших клієнтів е, за кордоном і просили, ви нам, ну, заплатіть якусь передплату, а ми колись, як будемо працювати, ми вам відробимо колодками. Багато хто відгукнувся, які просто, ну, якби за якусь умовну продукцію платили нам вперед кошти, не розуміючи, чи взагалі буде цей завод існувати насправді, бо і ми тоді не розуміли, що взагалі буде. А потім появились централізовані вже запити. Ну, наприклад, залізниця, на яку ми, якби, один із постачальників на той момент, ну, вони звернулись, кажуть, можете допомогти з колодкою, бо є евакуація, евакуаційні потяги поїхали. А ми на той момент були розроблені там інноваційні колодки з подовженим ресурсом дії. Було яке питання? От якщо в Слов'янську грузили електричку з людьми, то вона зупинялась тільки в Львові наступний раз. І нема місця і часу для того, щоб змінити колодки. А завдяки тому, що ми вчасно впровадили ці інноваційні колодки з подовженим ресурсом, вони їздили місяцями без жодних зупинок. І нехай це була маленька якась допомога в цій евакуації людей. Ясно, що це там, ну, капля в морі, але ну, наша теж десь якась роль в цьому на той момент була. Ми вирулили, ми втратили, ну, десь відсотків сімдесят об'ємів, ну, але тридцять відсотків працювало заводу.
Ми знаходимося у виробничому цеху. Так виглядає фрикційна суміш, з якої ми робимо власну продукцію. Кожен виріб має свою рецептуру, яка складається з дванадцяти-двадцяти двох інгредієнтів. На сьогоднішній день ми маємо понад десять серійних рецептур. Ми маємо для цього багатоповерховий гумозмішувач, в якому готується саме уже Готова суміш. Максимальна потужність цього гумозмішувача сімдесят тонн готової продукції на день.
Ми експортоорієнтована компанія. Тобто до війни в нас було десь шістдесят відсотків експорту. Зараз лишилось ну, п'ятнадцять, я думаю, по результатам цього року вже буде двадцять п'ять. Ну, знову ж таки, завдяки тому, що просто була невеличка можливість вже прийняти участь в виставках, відвідати інші країни, багато в чому допомогла держава, спонсори, які організовують сьогодні для українських підприємців спільну участь в виставках, бо для нас це не просто організуватися, і тому, ну, якби це, це досить суттєво. От ми, ну, там, з останніх прикладів у нас була виставка в Польщі, Трако, це залізнична велика виставка. Ну, є американський фонд Ukraine-Moldova American Enterprise Fund. Вони допомогли організувати спільний стенд українському бізнесу. І вже по результатам цієї виставки, от зараз у нас є перший виграний тендер в Узбекистані.
Основним етапом виробництва гальмівни-, гальмівних колодок є гаряче формування, яке відбувається в таких спеціальних пресах. Як ви бачите, в нас їх понад сто одиниць. Так виглядить прес гарячого формування. Вставляється в даному випадку колодка дискового гальма, тобто пластина, ставиться в спеціальну форму, засипається готова суміш і під спеціальним режимом, можна сказати, спікається ця колодка.
Над нами постійно щось пролітає. Від вибухової хвилі двісті вікон як не було на заводі, коли на дворі було мінус дванадцять, і щоб не розморозити корпус, ми дружненько стали, купили О С Б плит і поділились там на чотири бригади, сто чоловік всього зібрались на заводі. Все прибрали, позашивали вікна, воно зараз, ну, якби в такому стані є, все зашите О С Б, але, ну, якби таке нагадування про те, що ще нічого не закінчилось.
Після етапу гарячого формування колодка виглядить от такому виді. Це є полуфабрикат. Після цього етапу полуфабрикат відправляється на етап механічної обробки, де саме вже колодка шліфується, свердлиться, пазується і проходить, так сказати, вже фінішний етап свого виробництва.
Ми вже стали постачальником компанії «Шкода». Це було для нас непросто, бо конкуренція досить висока в світі, але ми зробили продукт, який не гірше, а багато в чому і краще, ніж те, що робили наші конкуренти. Ми глобальний постачальник компанії Bombardier, яка робить, крім цих скутерів там водних, що це, це величезний виробник потягів в світі насправді. І наші колодки є на потягах Bombardier як в Британії, так і в ПАР. Ми за ці два роки зробили більше, ніж зробили за останні десять років в плані модернізації підприємства, технологій, покращення процесів на заводі. Якби. Ви уявіть, що ми зробимо за наступні десять років, якщо такий темп збережеться.
На підприємстві маємо власний випробувальний комплекс, оснащений повним спектром тестового обладнання. Він дає змогу випробовувати продукт, імітуючи реальні умови експлуатації вантажного автомобіля чи залізничного транспорту. Знімаються показники на кожному етапі, тобто там через десять гальмувань, через сто гальмувань, при температурі сто градусів, двісті градусів, триста градусів, п'ятсот навіть градусів. Тобто екстремальні, навіть нереальні умови можна тут зімітувати. І після цього ми бачимо, як колодка веде себе після екстремальних гальмувань.
Самих виробничих потужностей у нас достатньо, ми можемо набагато більше, але ну, поки робимо те, що можемо робити, і ну, виходячи з тої ситуації, яка є, просто розширюємо лінійку, якщо були там техніка, якої ми не виготовляли, там гальмівні колодки. Ну, наприклад, там це з останніх лінійка дискових гальм для великих вантажних автомобілів, як то ну, Великої Сімки, Мерседес, Volvo, MAN, Scania, даф, ці всі фури так звані, які їздять по дорозі, то ми теж це навчились виготовляти і сьогодні конкуруємо успішно там з усіма європейськими виробниками.
У нас більше дев'яноста автомобілів підприємства. Ну і маємо власну сервісну станцію, де ми займаємося ремонтом не тільки власного автопарку, але й автопарк, ну, інших клієнтів, які до нас звертаються. Наші автомобілі здійснюють в основному це міжнародні перевезення. Ми їздимо, ну, від Баку до Лондона. З компанією TRIBO ми знайомі вже більше десяти років. Ну, власне, не самою компанією, а з їх продукцією, бо починалося знайомство з TRIBO, це з колодок, які ми накладки, гальмівні колодки, які ми використовували в себе на станції, які ми пропонували нашим клієнтам. Потім через якийсь час ми познайомилися вже власне з самим підприємством. Не просто ми стали їхніми споживачами їхньої продукції, а ми, виходить, якби стали їхньою лабораторією на кольосах, де ми отримуємо продукцію, нові зразки продукції від заводу, і ми їх використовуємо в себе на своїх автомобілях і тестуємо їх. У даний момент у нас є, ми маємо чотири автомобілі нашої компанії, які проводять вже там більше ніж півроку тестування нових е, е, продукції компанії. Тобто автомобілі вже проїхали там п'ятдесят сім шістдесят тисяч, і там більше п'ятдесят відсотків залишку є ще колодок. Тобто ми кожен раз автомобіль, який там проїжджає десять-п'ятнадцять тисяч, ми провіряємо, тестуємо і надаємо інформацію інженерам TRIBO.
На сьогоднішній день тридцять двоє людей у нас в Збройних силах України. Слава Богу, всі живі. І ми ну, намагаємося з усіма підтримувати контакт, наскільки це можливо. І ми сподіваємося, що скоро вони вернуться, і ми тут їх не підведемо. Збережемо все, як було, а може трошки краще.
Ми на весь цех повісили банер колись давним-давно, на якому написали «Наша мета номер один у світі». Тобто вона не змінилася. Ця мета, ми хочемо бути найкращим заводом-виробником гальмівних колодок у світі. Немає нічого неможливого. Тим більше для українського бізнесу. Поки ми живі, в нас є руки, точно не треба здаватися, треба вставати і щось робити.